Слово Боже на сьоме липня. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Послання апостола Павла до Римлян дванадцять, чотири, п'ять, п'ятнадцять, двадцять один. Бо як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, то так як ми, численні, одне в Христі тіло, кожен один одному член. Радуйтеся з тими, що радуються, плачте з тими, що плачуть. Між собою будьте одної думки, про високе не мудруйте, радше до покірного схиляйтеся. Не будьте зарозумілі на себе. Нікому злом за зло не віддавайте, дбайте перед усіма людьми про добро. Коли можливо, оскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Самих себе не відомщайте, любі, а дайте місце гніву, написано бо мені належить помста, я відплачу, говорить Господь. Але коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли має спрагу, напій його. Бо роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Євангелія від Матея дванадцять, дев'ять, тринадцять. Звідси пішов Ісус в їхню синагогу, і був там чоловік з сухою рукою, і вони питають його, чи можна зціляти в суботу, щоб його обвинуватити. Він же до них каже, чи є якийсь між вами, що, мавши одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартісніший? Тим-то і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка: простягни твою руку. Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга.